Дівчата, знайден ідеальний відтінок рум'ян на осінь, ще й по приємній ціні. Подивіться, рум'яна, які дають той самий природній рум'янець, який має бути. Подивіться, як він гарно лягає. Природній відтінок, гарно тушується, кремова текстура. Ну що можна ще хотіти? Я ще нанесу ось тут на повіку. Це завжди виглядає дуже круто. Також можна трошечки на носик. Це рум'яна від Сінарт, які я придбала вже другий раз, тому що вони просто неймовірні. Подивіться, і текстура, і виглядають, і тримаються. Я не знаю, що ще можна сказати. Вони просто неймовірні. Мій вам рекомендаціон. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тестували ви продукти бренду Сінарт. Я обожнюю цей бренд. Деякі продукти я купляю вже по другому разу, як і ці рум'яна. Напишіть, будь ласка, які фаворити ваших рум'ян. Можливо, я щось придбаю по вашій рекомендації і також зніму відео. Дякую за перегляди, підписуйтесь, всім па-па!